Доброго дня, з вами канал iZi bizi, і сьогодні поговоримо про субсидії. Важлива інформація. Станом на 12 березня 2009 року. Є в нас деякі етапи, давайте розглянемо їх. Перший етап я назвав «Получаємо гроші перший раз». Потрібно мати при собі паспорт, ідентифікаційний код, телефон, листівку Міністерства соціальної політики, якщо є. Далі я її покажу. Також саме головне займати чергу живу. Чому не онлайн? Тому що дуже багато людей приїжджають з сіл і так далі. Тобто, якщо ви навіть і займете очередь онлайн, не факт того, що інші люди вас пропустять, так як очереді дуже величезні. Ось так от виглядає оце письмо від Міністерства соціальної політики України. Далі, коли ви все пройдете, вам видадуть чек і ви повинні будете розписатись на нього. Це такий перший етап. Далі, другий етап я його назвав «Оформити картку для субсидії». При цьому мати при собі паспорт, ідентифікаційний код, телефон. Займати чергу потрібно від 15 числа, так як картки ще не надійшли до банків. Це будуть особливі картки для цих нужд, для субсидій. Далі, коли ви оформите картку, гроші будуть на протязі від 2 днів і більше. Тобто вони не зразу зачисляються. Так. Тепер жирний, жирнющий такий мінус цього банку. А наразі ми говоримо про Ощадбанк. Перше, великі черги – це 70% вашого часу. Тому як я вже отримав субсидію, я можу вам розказати, як це було. В 70% ви будете тратити в чергах. Далі, програма погано працює, можна сказати, вона не працює. Якщо 5 хвилин вона попрацювала, півгодини вона може не працювати. Далі, на протязі, і це величезний мінус, на протязі 30 днів, якщо ви не з'явилися за грошима, які от вам надійшли за лютий, від 12 числа березня місяця цього року ви можете позбутись субсидії, тобто її припинення нарахування. Якщо, і ще одне, якщо не заплатили за попередній будь-який місяць, це не включає в себе інші місяці до березня місяця.
То ви також можете позбутись своєї субсидії. І удачі вам! На сьогодні все.